Влаштувався на підприємство молодий працівник. Отримав він першу свою зарплату і вирішив проставитись. Зібралися всі в кабінеті шефа, і підходить новенький до шефа і запитує: "А чи можна я у вас заначку від дружини залишу, бо більше ховати немає де?" Та ну, звісно, можна. Бере шеф у молодого гроші і при всіх співробітниках кладе собі до сейфу. Проходить буквально пару тижнів, і так вийшло, що у молодого грошей не залишилось. Вирішив він забрати заначку назад. На спільній нараді в шефа запитує: "А можна я свою заначку заберу?" "Яку заначку?" "Ну, пам'ятаєте, я вам тоді давав ще при всіх, а ви взяли і в сейф свій положили." "Не пам'ятаю я такого. Хто-небудь бачив, щоб я брав якісь гроші?" Всі мовчать, головами крутять, мовляв, ні. Шеф каже: "Ось бачиш, не було такого." Молодий пожурився, зрозумів, що грошей йому не бачити. Нарада закінчилась, шеф попросив молодого залишитись. Той сидить, голову опустив. Коли всі вийшли з кабінету, шеф відкриває сейф, дістає гроші та віддає зі словами: "І ось цими мудаками тобі прийдеться працювати."